Нині церква споминає для нас великого святого святителя Тихона Белавіна, будущого патріарха. У кінці 19-го, в началі 20-го віка майже півмільйона наших русинов із Карпат переселилися в Америку на заробітки. Там ся відкрили можливості, Америка почала швидко розвиватися і треба було робочих. Так от, може, до 600 тисяч русинов з Карпат пішли на заробітки. Но дома вони тут, на Карпатській Руси, були формально уніяти, то єсть католики. А коли попали в Америку, увиділи, що там не переслідують за православ'я. Дома судять за православ'я, хоча формально мож було, но така була католицька і уніатська держава Австро-Венгрія, що вона на корню била русинов, котрі лише згадали, що наші діди були православними. Спомнив — в тюрму. В кінці 19-го, началі 20-го віка цілі села переходили у православ'я, а причина була в одному. Коли наші русини пішли в Америку, вони там познайомилися з православ'ям, а ще то зіграло, що католицькі єпископи в Америці не признали навіть уніатських священників, казали: ви женаті, значить грішники, ідіть від нас. І тому вони там вирішили, священники з народом Божим нашим, пішли до православної церкви в Америці. Там вони стали православними. Но коли вони стали православними, то самі американці і другі народи удивлялися тій активності, яку проявляють наші люди. Во-первых, унікальні робочі. Друге, так се об'єднували в различні організації, кооперативи, навіть мали власні свої банки взаємопомощі. І давали книжки, свої граматики, молитвослови. До речі, перший літературний твір написали іменно як із середи робочих, іменно автор русин. Потім тот твір став одним із величайших в Америці і в 60-х роках був екранізований. Во время фільму дуже інтересно показують православна служба, православний священник і говорять по-нашому. Коли знімали кіно, то лише пару артистів поклали серед віруючих, а остальное все було готове. І так, що подвигло наших людей в такій активності? Співаємо кожен вечір Акафіст Божої Матері. І перший кондак звучить так: «Взбранной воєводі победительная». Часто то слово «взбранной» порозумівають під «избранной», но перевод неправильний. В греческому варіанті тут слово є «закликающа на брань».
Віра православна закликає на брань, на боротьбу. Безумовно, в перву очередь самим собою, з гріхами, беззаконніями і всякими нечистями, страстями, пороками. Но пізніше, коли чоловік починає управляти собою, він починає бути способний бистренько організовуватися в общество, в различні направлення. І в результаті сотні організацій були основані нашими людьми. Взаємопомощь була унікальна. Так що вони там мали величайший авторитет. І от вдумайтеся, ті активні люди, уже православні, уже з фінансами, вертаються на Карпатську Русь, де мадяри ще пендриками б'ють православних. Вони то вже не терпіли. Обладаючи знаннями, опитом, вони організували дома в кожному селі, в тому числі в моєму селі, з Америки вернувся мій дідо Георгій Сидор, і організувалися в селі групи людей, котрі казали, наша віра стара була православна. Дідо поклав перед храмом уніатським православний крест, і ніхто в селі не протестував. Чому? Бо всі були релігіозні люди, а знали, що у церкві кажуть не всіх вас уніатів, а всіх вас православних християн, да помінет Господь Бог во царстві Твоєм. Так от, що ся стало пізніше, коли маса людей переходила у православ'я, настільки перепудили Австрію і Вену, що Франц Йосиф, тот старий дідо, видимо його на всяких фотках, перепудився. Йому доповіли, причому доповіли провокаційно: дивися, православні тут ті люди будуть біду робити, і, возможно, вони одділяться і об'єднаються до руського царя Ніколая. Цар руський Николай теж зробив помилку, коли подумав, що таке може робити. Русини не думалися нікуди відділяти. Вони просто знали, що в той час і в Австро-Венгрії вони мали достатньо прав, лише треба було добити. Но дві імперії із-за наших півмільйона русинов почали не довіряти одна другій. І, возможно, кажуть історики, і повлияло на то, що коли серб один, коли прийшли австрійці у Сербію тогдашню, і молодий цісар одмінив православний праздник. Всі йдіть до нього. Но серби сказали, ми так не можемо, у нас праздник.
Приказав цісар бити людей, поліцаїв. І от тоді тот серб, котрий перед тим протестував проти того, що наші марамороський процес судили православних, там серби дуже протестували, казали, що ви робите, австро-мадяри, з нашими людьми православними? Да вони мирні люди, ніякі не шпійони. Ні, на суді казали, шпійони руського царя, бо вони ся молять з книжок Києво-Печерської лаври. Лавра тоді була у Руській імперії. І от в результаті такі суди почалися, що 600 людей, таких активних, ввели в тюрми, но потім із тих 500 людей пустили, а по 100 людей судили і дали їм по 4 роки. І вони із 14-го року до 18-го майже всі висиділи в тюрмах, а частина наших людей, лемків русинов і буковинських, і наших, були передані в концлагеря смерти. Майже 100 тисяч людей кидали прямо. Не було ні бараків, ніч, сонце, дощ, сльок, і жони, і діти в'єдно, і мужчини сміялися. Вона була тої боязні то та, що активність православних перепудила і одних, і других. Так от серб, котрий протестував проти австро-мадярських судів, проти православних, і з великого гніва стрілив молодого цісаря австрійського, і так почалася Перша мірова війна. Ми не будемо казати, що із-за православних, но можемо думати, що всі ся перепудили. Тому й нині, сьогодні, коли в Україні наша православна церква активна, ходять до церкви, кресні ходи, сповідь, причастя, праздники. Тут об'явили чиновники, що вони вже 25-го Різдво, а на то Різдво ніхто не пішов, пішли на своє. Або тут календар їм міняють, а вони пішли на своє. І в результаті почалися і нас бояти, і обзивати, як при мадярах, шпійонами. Ми сьогодні кажемо: Божа Мати, Ти нас кличеш бути взбранними, Ти воєвода взбранна, Ти кличеш нас на брань, на брань із гріхом, і з беззаконієм, но кличеш нас і на то, щоб ми ніколи не забули свою історію, культуру, язик, релігію, і видя подвиг наших предків, які ся не бояли, а показали унікальну способність організовуватися. Поможи нам, Божа Мати, остатися не тільки православними, но ще й свою національність мамчину русинську зберегти, язик, культуру і усі ті традиції, ну, навіть то ті самі колядки, котрих аналогів у світі немало є, і все то, що маємо, зберегти. Так поступає. Нині вспоминає, що поміч у переход у православіє Русинів в Америці помагав нині поминаємий святитель Тихон, тоді він був іще архієпископ в Америці, то кажемо і ти, отче, святителю Тихоне, моли Бога за нас, щоб ми пам'ятали, які були славні наші предки, берегли православ'я. І туй ми сьогодні такі ж мудрі бережемо своє, пам'ятаючи, що це драгоценність, яку не можеш втратити. То, що ми видимо, ужаснішим образом асимілювалися русини уніатською церквою в Словакії. Там аж плачуть люди, що ви з нами робите. То же саме потерпіли полонізацію наші люди і в Польщі, мадяризацію в Мадярах і навіть румунізацію в Румунії. Но Бог нам так дав, що ми в Україні, при тому, що тут ми не визнані, ми оказалися і громадянами добрими, і зберегли свій язик, культуру. А ще й ми були такі сьогодні активні, що допомагаємо у всіх проблемах держави, з усім народом ділимо трудності і показуємо, що то дійсно православні живі люди з живою вірою. І такими, будучи нині і завтра, віримо, Бог, видя наші труди, святими молитвами святителя Тихона Белавіна і святими нашими карпаторуськими поможе нам і туй уберегти себе в святості, а в вічності, в'єдно закликані Божої Матері, взбранною воєводою на брань з гріхами беззаконнями, ми й туй діти Божі, воїни Христова вічності і наслідники Царства Божого. Амінь.